Про виплати внутрішньо переміщеним особам. І, зокрема, нагадаю, що днями у Міністерстві соціальної політики заявили, що внутрішньо переміщені особи можуть втратити щомісячні виплати, якщо перевірка встановить, що вони не перебувають за місцем реєстрації, і якщо вони не з'являться там у десятиденний термін. Детальніше у цьому всьому розберемося з Віталієм Музиченко. Він вже з нами на зв'язку. Це заступник міністра соціальної політики України. Пане Віталію, доброго вечора.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Вітаємо вас, пане Віталію. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. І, власне, давайте розпочнемо нашу розмову загалом із масштабів. На сьогоднішній день скільки в Україні є внутрішньо переміщених осіб і скільки з цих внутрішньо переміщених осіб отримують допомогу від держави?
Знаєте, порушуєте дуже важливі питання, особливо в сьогоднішніх умовах, і тут потрібно дійсно акцентувати увагу на те, що такого масштабного процесу переміщення, звичайно, наша держава ніколи не знала. І на сьогоднішній день, я думаю, що реальні масштаби, власне, тих людей, які переміщувалися, особливо в кінці лютого, в березні, в квітні місяці, ну і, відповідно, сьогодні продовжуються ці процеси, дуже складно встановити. Ми можемо оперувати цифрами статистики, тобто тими цифрами, які говорять нам про кількість людей, які звернулися в державні органи і які зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи. Власне, сьогодні можемо говорити, що тільки таких людей є майже п'ять мільйонів. Тобто п'ять мільйонів людей – це ті люди, які реально перемістилися, які е, зареєстрували своє нове фактичне місце проживання, звернулися в відповідні органи або використовуючи діджитал-інструменти через Дію. І от, власне, маємо сьогодні таку ситуацію. Соціальні виплати, тобто, власне, держава, розуміючи про те, що люди в багатьох випадках залишили все, особливо на тимчасово окупованих територіях, на територіях, на яких проводилися і проводяться активні бойові дії, запровадила специфічні види соціальної підтримки, зокрема, це виплата допомоги на проживання, яка покликана допомогти людині адаптуватись, вирішити там першочергові питання. Якщо це переїхала сім'я, то, власне, розмір виплат в залежності від таких членів сім'ї може сягати і шість, і вісім, і десять, і дванадцять тисяч гривень на місяць, що, в принципі, дає вирішити базові такі проблеми питання. На сьогодні можемо говорити про те, що ці виплати продовжують отримувати фактично на більше ніж два і два десятих мільйони людей. І основним визначальним тут фактором ми говоримо про те, що держава підставляє плече і підтримує тих людей, які, власне, належать до категорії внутрішньо переміщених. Тобто це люди, які перемістилися всередині країни і змінили своє місце проживання. Це визначальні умови стосовно того, щоб отримувати відповідну підтримку.
Пане Віталію, про те, що анонсувала моя колега Світлана, власне, десятиденний термін, перевірка реєстрації. Якщо немає тих людей з тих чи інших причин, виплати будуть припиняти, виплати будуть зменшити чи будуть давати попередження. Як цей процес відбуватиметься і загалом, що це за процес?
Дивіться, ми, звичайно, розуміємо, що люди в певний проміжок часу якийсь переміщувалися, проживали на інших територіях, зокрема, це переміщення мало характер із сходу або півночі нашої країни в центр, на схід і так далі. І люди в певний проміжок часу потребували соціальних виплат, підтримки і так далі. Частина цих людей повернулася на попередні місця проживання. Частина цих людей, на жаль, але змушена була виїхати за кордон, зокрема з метою убезпечення свого життя, життя своїх дітей і так далі. Але ми говоримо про те, що відповідна ситуація, тобто коли людина змінює місце проживання, вона має відображатися в відповідних інформаційних ресурсах, і внутрішньо переміщена особа, в принципі, зобов'язана інформувати органи про те, коли вона або повертається до покинутого місця проживання, тобто на попереднє місце проживання, або виїздить за кордон. Власне, з метою забезпечення цільового і ефективного використання тих ресурсів, тих обмежених ресурсів, які може собі дозволити держава, ми говоримо про те, що для того, щоб повноцінно виконувати свої повноваження, ми повинні ефективно контролювати і забезпечувати правильність потрапляння коштів, хто цього реально потребує. Власне, з цією метою передбачено проведення певних вибіркових перевірок, які передбачають вихід представника держави, представника територіального органу Національної соціальної сервісної служби за місцем проживання, за декларованим місцем проживання таких осіб. Звичайно, ми прекрасно розуміємо про те, що це відбувається в робочий час, що це відбувається з певною там е- алгоритмом, і ці не, не завжди людина може перебувати за місцем свого проживання. Ну, як будь-яка людина, в принципі, це нормальна ситуація, коли людина відійшла в магазин, працює, що ми дуже вітаємо, коли люди інтегруються в громаду, продовжують економічно активно продовжувати своє життя і, відповідно, власне, не, не застаючи вдома внутрішньо переміщену особу за тією адресою, де вона зареєстрована або облікувалася, яку вона задекларувала, власне, представник відповідної служби має залишити повідомлення стосовно того, що от ми були у вас вдома, намагалися з вами зв'язатись, провести ідентифікацію, але не було вдома, тому, будь ласка, зверніться до органу соціального захисту населення куди ви зверталися і де вас обліковано як внутрішньо переміщену особу для продовження відповідних виплат. І, власне, от людині надається десять днів у разі, якщо її не було вдома в момент проведення відповідної виходу до, за місцем її проживання, для того, щоб вона звернулася до органу соціального захисту населення і ідентифікувала себе як внутрішньо переміщену особу.
Окрім перевірки для того, аби отримати соціальну допомогу, чи можемо ми пов'язувати це із військовим обліком?
На сьогоднішній день ні, але ми працюємо над цим питанням, оскільки є певні обов'язки у певних категорій нашого населення. Зокрема, якщо ми говоримо про чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, то такі чоловіки мають бути, відповідно, перебувати на обліку в територіальному центрі комплектування, тобто по старому, можемо сказати, військкоматах. І дійсно це зобов'язання закону, яке необхідно виконувати.
Пане Віталію, ви сказали, що ці перевірки будуть вибірковими, то як буде робитися вибір, кого перевіряти?
Ну, знаєте, ми, звичайно, розуміємо про те, що проводити перевірки там двох, трьох чи чотирьох мільйонів людей, ну це просто нереально. Для цього потрібен колосальний ресурс людський і взагалі ресурс для цього потрібен. Тому, власне, передбачено те, що тут проводяться вибіркові перевірки, і ми, перш за все, фокусуємося на тій інформації, яка надходить або до нас, або до органів соціального захисту населення. Зокрема, під фактором ризику є перебування, ну, скажімо так, в компактних місцях проживання внутрішньо переміщених осіб, це і заклади різного форми і так далі. І у разі, якщо до нас надходить інформація, в тому числі від правоохоронних органів, тому що на сьогоднішній день достатньо багато до нас надходить інформації про те, що є певні зловживання в цій сфері. Ми розуміємо масштаби програми, ми розуміємо всю проблематику, але тим не менше нам потрібно мати алгоритм і механізм, який дозволить нам контролювати ці кошти, тому що, я нагадаю, це кошти державного бюджету. І, власне, в сьогоднішніх умовах нам є куди їх витратити, тому ми дуже зацікавлені в тому, щоб вони потрапляли саме тим, хто цього реально потребує, а не, ну, умовно, забув поінформувати або свідомо не поінформував і так далі.
Пане Віталію, ще таке питання. Чимало у соцмережах можна знайти інформацію, яку пишуть самі користувачі, що є, наприклад, такі люди, які зареєстровані, однак не отримають виплату, то в чому може бути причина?
Знову ж таки, тут може бути ситуація абсолютно різного характеру, елементарно, банально від людського фактору, коли цю заявку хтось не відпрацював, пішов в відпустку, або звільнився, або захворів. Ми ж прекрасно розуміємо, що це живі люди, які опрацьовують відповідні матеріали. Крім того, в нас була достатньо системна питання стосовно інформаційної взаємодії щодо документів, які е, заходили через додаток «Дія», враховуючи те, що був достатньо великий, шалений, я б сказав би, попит на цю послугу, відбувся там деякий технічний збій, і тому ми дали можливість таким громадянам, які попередньо зверталися і не отримали з якихось причин відповідні виплати, повторно звернутися до органів соціального захисту населення і їм продовжать або відновлять виплати з того моменту, коли вони їх не отримали при первинному зверненні.
А як щодо суми виплат, наскільки вона актуальна у сьогоднішніх реаліях і чи планують, можливо, її змінювати якось?
Ну, на сьогоднішній день, я думаю, ця сума достатньо актуальна, тому що вона визначалася, власне, в березні поточного року. І якщо говорити про, чи може вона бути впливати на вирішення проблем, звичайно, ми говоримо про те, що якщо брати до уваги, що переміщення відбувалося не конкретних людей, як правило, це переміщувалися сім'ї чи родини, і враховуючи розміри виплат, то, власне, ми говоримо, що з урахуванням виплат на сім'ю, які можуть сягати, там те, що я говорив, і вісім, і десять, і дванадцять тисяч гривень, то це достатньо непогана сума для того, щоб забезпечити базові потреби відповідно внутрішньо переміщених осіб.
Пане Віталію, давайте назвемо цифру цієї виплати, тому що ви кажете, сім'я, сім'я буває різною, так? І може складатися з восьми членів сім'ї, а може складатися із двох. Тобто ми чуємо там суму вісім, десять, шість. Давайте конкретизуємо на одну.
Якщо ми говоримо про, якщо ми говоримо в е, пов'язання вже з людиною, тобто на кожну особу виплата йде дві тисячі гривень на місяць, на е, дитину або особу з інвалідністю це три тисячі гривень. Тому якщо ми говоримо, що сім'я перемістилася, там двоє дорослих, одна дитина, або двоє дорослих, дві дитини, або є особа з інвалідністю в цій сім'ї, то якраз і виплата буде сягати там шість, вісім, десять тисяч.
Дякуємо вам. Дякуємо за відповіді на запитання, які сьогодні ми поставили у цій студії. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики України, був у нас на зв'язку.